Інформаційно-просвітницький захід на тему «Репродуктивне здоров'я молоді» проходив за участю представників міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, медичних працівників, а також за участю заступника міського голови Зайцевої Тетяни Григорівни.
Можна уникнути багатьох хвороб і попередити їх розвиток, бути самими здоровими і мати здорове і щасливе покоління наступне. Тому всіх закликаю до активної роботи сьогодні.
Формування репродуктивного здоров'я – складний і тривалий процес. Найбільше навантаження припадає на дітей підліткового віку та молодь, адже в цей період відбувається активний розвиток репродуктивної сфери та формуються основи репродуктивної поведінки. Тому, як свідчить статистика, саме у підлітковому віці спостерігається високий рівень штучного переривання вагітності.
Сьогодні із-за ризикованої поведінки п'ятдесят відсотків дівчаток не можуть мати дітей. Інших п'ятдесят відсотків, які залишаються, мають тридцять відсотків патологічну вагітність та патологічні роди. Ми намагаємося донести до молоді, що їх поведінка, їх безпечна поведінка, зменшення ризику в своїй поведінці дасть можливість до гарного майбутнього і щасливого майбутнього нашої держави і вашого майбутнього як молодих батьків, молодих сімей.
Юнакам та дівчатам було продемонстровано відеофільм про стосунки двох підлітків, результатом яких стала небажана вагітність. Про негативні наслідки для організму жінки штучного переривання вагітності розповіла лікар-гінеколог Мороз Людмила Миколаївна.
Весь організм він налаштовується на вагітність. І коли ми перериваємо цю вагітність, це можна порівняти як зрив атомної бомби. Настільки колосальні перебудови відбуваються в організмі, настільки ми грубо вриваємося, і зміна гормонального фону, настільки він може призвести до якихось наслідків негативних, що потім і порушення репродуктивних функцій.
Студенти технікуму мали змогу задати запитання, які їх цікавили, та отримати кваліфіковані відповіді. Присутні також заслухали інформацію лікаря-інфекціоніста Молокопой Валентини Леонідівни про роботу кабінету «Довіра», що діє з дві тисячі восьмого року при Центральній районній поліклініці.
Що стосується нашого району Шепетівського, на сьогоднішній день у нас перебуває на обліку сімдесят чотири особи, із них десять дітей. Позитивним є зменшення кількості осіб з уперше в житті встановленим діагнозом ВІЛ-інфекції у віковій групі вісімнадцять-двадцять чотири роки. У нас у Шепетівському районі не було встановлено ВІЛ-інфікованих осіб. Хочу наголосити, що обстеження на ВІЛ-інфекцію проводиться безкоштовно, а за бажанням анонімно. Номер телефону кабінету «Довіра» чотири двадцять вісім дев'яносто шість. Знаходиться цей кабінет навпроти поліклініки, в одноповерховому будинку, поряд із відділенням швидкої допомоги.